Це у нас вже третє дерево, і ми на цьому не зупинимося.
Воїн Олег не приховує свого піднесення від своєї відпустки. Він у захваті. Каже, що про таку можна тільки мріяти, адже зробив велику справу. Сім'я вже має у Замарстинівському парку власні граб та грушу. І от тепер ще й висадили свій іменний клен.
Ось ваше дерево, бачите, отака синя. Синя, тобто свіжо посаджене, стан ідеальний.
Повірте, це воно того стоїть. Двоє дітей, дружина, та ще на черзі моє дерево. Ну, а далі, а далі подивимося.
Поруч з бійцем ще десятки щасливих львів'ян. Вони також взяли участь в акції «Подаруй місту дерево» та розповідають про свої саджанці, немов про власних дітей. Фітнес-тренерка Марічка висаджує черемху на місці, де проводить тренування. Та зізнається, що в такий спосіб привітала себе з днем народження.
Вона класна, кольорова. Це взагалі прекрасно, що є така програма. Тобто раніше, напевно, тільки місто садило, тобто не було дуже багато можливостей. А зараз, коли люди мають кошти і можуть собі таке подарунок собі такий зробити, це круто.
Така позитивна акція існує вже чотири роки, але саме під час повномасштабної війни вона почала набирати обертів та стала дуже популярною серед львів'ян. Чиновники кажуть, що для багатьох таке садівництво стало сімейною традицією.
Людям насправді дуже подобається висаджувати дерева. І ті, хто посадив своє перше дерево, він, по-перше, ходять до цього дерева досить часто. Мені люди кажуть, я ходжу до свого дерева, і я перевіряю, як воно росте, чи воно добре почувається. І у нас є і в місті, і от навіть в цьому Замарстинівському парку є люди, які садять вже своє третє дерево, п'яте дерево. Тобто посадив спочатку син, потім дочка, тепер мама. І ну, просто це добре, стає доброю традицією.
Цьогоріч завдяки львів'янам у місті планують висадити немало, небагато, аж двісті п'ятдесят дерев та сто п'ятдесят кущів. І кожну таку рослину внесуть у спеціальний реєстр, в якому можна прочитати, хто і коли її подарував Львову. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.